Привіт, друзі! Сьогодні я отримала повідомлення від мишенят. Вони хочуть щось вам розповісти. А для цього я пропоную вам переглянути відео і дізнатися, що в них трапилось.
Чого ви плачете, мишенята? А ну-ка розкажіть, що з вами сталося?
Я хотів порізати хліб і порізав лапку.
Необхідно стежити, щоб під лезо не потрапляли пальці і різати завжди в напрямі від себе, а взагалі дітям до рук без нагляду дорослих ножа брати не можна.
А я хотів набрати води, загрався і забув зачинити кран, затопило всю ванну.
Треба було не йти гратися, а стежити, поки не набереться вода.
А я поранився об пилку, працював з інструментом і забув прибрати його.
Слід прибирати на місце небезпечні предмети. Чого ви плачете, мишенята? А ну-ка розкажіть, що з вами сталося?
Я хотів порізати хліб і порізав лапку.
Необхідно стежити, щоб під лезо не потрапляли пальці і різати завжди в напрямі від себе, а взагалі дітям до рук без нагляду дорослих ножа брати не можна.
А я хотів набрати води, загрався і забув зачинити кран, затопило всю ванну.
Треба було не йти гратися, а стежити, поки не набереться вода.
А я поранився об пилку, працював з інструментом і забув прибрати його.
Слід прибирати на місце небезпечні предмети.
А я опікся об гарячу каструлю.
Треба було брати її прихватками.
Дякуємо, коте, виручив, допоміг розібратися.
Відповіді на запитання, що ж сталося з мишенятами? Так, вони балувалися, були необережними, тому виникла така небезпечна ситуація. А що таке небезпечна ситуація? Так, це ситуація, в яких життю і здоров'ю людини щось загрожує. Які небезпечні ситуації можуть трапитися? І що повинна робити людина, щоб уникнути небезпеки? Вірно, дотримуватися правил безпеки і має бути готова до різних небезпек. Сьогодні ми поговоримо про будинок, де живе кожен з нас, і про звичайні та небезпечні речі в будинку. Кожен будинок – це не просто дах і стіни. Своє житло людина наповнила зручними механізмами, пристроями. В оселі кожної людини багато речей, побутової техніки, посуду, одягу, меблів, гострі та ріжучі предмети, які є дуже небезпечні.
Усі ці речі – наші помічники. Вони допомагають людям в побуті. А зараз я пропоную вам розгадати про них загадки. Ходжу з краю на край, ріжу чорний коровай. Що це? Так, це ніж. Наступна загадка. Іншим шиє, сама гола. Вірно, це голка. Два кінці, два кільця, а посередині цвях. Так, це ножиці. Дві стрункі сестриці – це майстрині шпиці. Молодці. Сам дерев'яний, а голова залізна. Вірно, це молоток. Їла, їла, дуб, дуб, поламала зуб, зуб. Так, це пилка. Молодці, ви дуже добре впорались з завданням. Назвіть, про які предмети, що колють і ріжуть, йшлося в загадках. Так, це шпиці, ножиці, ніж, голка, молодці. А чим ще можна продовжити цей перелік? Так, це кнопки, шило, виделки та ще є дуже багато різних колючих предметів. А зараз я пропоную вам вивчити правила безпеки. По-перше, намагайся працювати в присутності дорослих. Ніколи не користуйся незнайомими інструментами. Ріж завжди в напрямку від себе. Не залишай гострі предмети без нагляду. Обов'язково клади їх на своє місце. Порядок потрібен не тільки для краси, а й для безпеки. Також небезпечними є побутова хімія, лаки, фарби, розчинники, пральні порошки, засіб для миття посуда. Вони отруйні і небезпечні, тому повинні зберігатися окремо. Запам'ятайте правило, яке дуже важливо. Незнайомі предмети до рук не бери. А зараз давайте пограємо в гру «Так чи ні». Почали. Будь-який електроприлад, який включений, не можна залишати без нагляду. Так, не можна. Якщо захворів, сам візьми ліки в аптеці. Ну, звичайно, що ні. Порядок в оселі потрібен не лише для краси, а й для безпеки.
Так, молодці. Запам'ятайте, не потрібно торкатися чайника, який стоїть на вогні, оскільки він дуже гарячий. Не потрібно брати пральний порошок, оскільки він небезпечний і призначений тільки для прання, а не для ігор. Ніж – це гострий та небезпечний предмет, який призначений не для дітей. Якщо сталася небезпечна ситуація, треба викликати швидку допомогу. Електрична розетка може бути небезпечною, якщо сунути в неї пальці. Ні в якому разі не можна висовуватися у вікно. Послухайте та запам'ятайте мудрі поради. Я завжди думаю про своє здоров'я. Я здоров'я бережу, сам собі допоможу. Добре, діти, запам'ятайте, що ваше здоров'я – це найголовніше. Не грайтеся небезпечними предметами, бережіть себе та своїх близьких. На все добре.